Мікс дитячого взуття Orkestra, сезон осінь-зима. Теплесенькі угі, розмір двадцять чотири, збоку йде замочок, серединка теплесенька, дуже легесенькі. Такі також легенькі, зручні, на шнурівочках. Серединка йде така дуже тепла. Розмір двадцять дев'ять. Такі термо, розмір двадцять два. Дуже легесенькі, також зручненькі. Чобіточки. Чобіточки йдуть без утеплення. двадцять дев'ятий розмір. Легесенькі угі, розмір тридцять один. Чобітки йдуть з утепленням всерединці, розмір двадцять чотири, легесенькі. Такі легесенькі. Серединка легесенький фліс, розмір двадцять п'ять. Чобіточки також утеплена серединка, розмір двадцять один, двадцять п'ять, тридцять три. Чобіточки збоку йде замочок, серединка також йде теплесенька, у розмірі двадцять чотири, також такі легесенькі. Такі дуже теплі серединка, легенькі та зручні, розмір двадцять шість, тридцять п'ять. Такі також ідуть легесеньке утеплення серединці, розмір двадцять один. Також такі легесенькі та зручні.